Національний банк збирається ліквідувати усі пункти обміну валют, а операції перекласти на банки. Ми завітали до декількох. У жодному доларів немає. Здравствуйте. А доллары можно купить? Нету, да? Нету? Нет? Нет?
Доларів нема, і у багатьох виникає питання, навіщо взагалі потрібні вуличні обмінники? Одесити знають, валюту завжди можна обміняти на книжці або на сьомому кілометрі. Курс там значно вищий, але наразі чорний ринок чи не єдиний спосіб купити долари. Валютчики живуть, як вареники у сметані.
С утра, просматривая интернет, биржевые ресурсы, мы смотрим, какой курс на сегодня. Приходим на рынок, ставим курс согласно биржевому. Но если поставлю выше, чем у других, то есть шанс получить.
У фартові дні Анатолій приносить додому до 700 доларів чистого заробітку. І це не дивно. Нацбанк ввів адміністративні обмеження на обмін валюти і намагається повністю контролювати ринок, у тому числі за рахунок ймовірної ліквідації обмінників. Поки це лише змушує людей іти на чорний ринок. Експерти впевнені, єдиний вихід – навпаки зняти всі обмеження. Тоді покупці повернуться до банків.
Вполне возможно, что тот спрос, который был на черном рынке и сейчас есть, он может переместиться просто на нормальный рынок, то, как было раньше. И спросы на межбанке, спрос на черном рынке выровняются, и цена, соответственно, на этих рынках тоже выровняется.
Якщо Національний банк посилить адміністративні обмеження, не варто чекати, що офіційний та чорний курс вирівняються. Зараз гривня та й вся економіка тримаються за рахунок міжнародних кредитів. Проте робити довгострокові прогнози аналітикам складно.
А говорить о каких-то долгосрочных прогнозах в текущий момент очень сложно, потому что гривна, точно так же, кстати, как и рубль, это валюта, которая дна не имеет. Я могу назвать сейчас любую цифру, там, в пределах 50 гривен, и равноценно эта цифра будет правильной. Вопрос только в том, когда мы к ней подойдем.
Падіння гривні відчули і підприємці. Поки що більшості вдається втримувати бізнес на плаву. Ціни намагаються не підвищувати, людей не звільняти. Проте іноземну сировину використовують мінімально. Купувати її вже не по кишені.
Мы стараемся максимально сейчас работать с украинскими производителями. Ищем людей, которые производят хорошие вина, ищем людей, которые производят хорошую муку.
Поки бізнес переорієнтовується на внутрішній ринок, очікувати падіння долару не варто. Для цього зараз немає жодних передумов. Експерти впевнені, не допоможе і ліквідація обмінників. Перш за все, увагу потрібно зосередити на ефективному використанні адміністративних обмежень. Решта – потім. Вадим Шпаченко, Ігор Філіпов, Сергій Самойлов, Едуард Шендерович та Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.